Так, я на річці. Зараз трошки треба підкріпитись. М-м. Смачненькою шаурмою. Таким вкусненьким. Бо цілу я не потягну. М-м. І піду купатись. Яке сонечко, наче літо, літо в розгарі. Дивіться, яка краса. Як тут гарно. І знову це нове місце. Ой. Мабуть, перед від'їздом це я останній раз купаюсь. А можливо, ні, можливо, ще покупаюсь. Побачимо. Я думаю, що кожен із нас зі мною згодиться, що наша Україна найкраща. Сама-сама-сама. Природа сама-сама чудова. Я не знаю, як я буду на чужині. Я не хочу поки що думати за сумне, але я знаю одне, що я обов'язково повернуся. Я ще не поїхала, а я вже сумую. Да. Не будемо сумном, піду купатись.